Середньоактивне крісло колісне модель КК-2-02 “Друкмаш”. Призначене для самостійного пересування чи пересування з допомогою супроводжуючої особи користувачів з ампутаційними дефектами нижніх кінцівок або різними формами паралітичних синдромів. Дана модель надає можливість пересуватися самостійно та з допомогою супроводжуючої особи в приміщеннях та на майданчиках з твердим покриттям за відсутності атмосферних опадів. Дана модель має ряд особливостей: відкидні опори для стоп ніг, підніжки знімні та відкидаються у боки, посилені передні колеса та швидкоз'ємні привідні колеса, пневматичні або суцільно-литі. Крісло оснащене протиперекидним пристроєм та запобіжними гальмами. Є можливість регулювання колісної бази, що дозволяє індивідуальне налаштування під користувача. Система опори тіла регулюється за висотою та кутом нахилу, підлокітники похилі та відкидні. Спинка складена та регульована за висотою, оснащене подушкою на сидіння. Легко складається для транспортування та зберігання.